Ворог посилює обстріли Вовчанська, що на кордоні Харківщини. За даними ОВА, північний кордон регіону – найскладніший напрямок. За кілька днів евакуювали майже 6 тисяч жителів Вовчанської громади та населених пунктів Харківського району. Більше знає Катерина Кусмарова.
Евакуаційна група вирушає до прикордонного Вовчанська. Там ще є люди. Рухатися треба швидко. Кожна мить, проведена на землі під прицілом російської артилерії, ракет і безпілотників, небезпечна для життя рятувальників.
Молодежная тут рядом? Спасибо.
А по цьому будинку пряме попадання. Ще видно дим. Зранку окупанти завдали ударів керованими авіабомбами. Під завалами будинку загинула жінка. Двох чоловіків врятовано. Місто нагадує привида. Вулиці пусті, розбиті. У повітрі запах гарі та дим, який тягнеться ще на декілька кілометрів від міста.
Є хто дома? А там вообще нікого нема.
У цій двоповерхівці живе Микола. Окупанти били по ній щонайменше 4 рази, тож усі сусіди виїхали.
Вітання, ви дома? Евакуація, пішли швидко. Да, вже треба виходити, які сумки, давайте.
Дідусь довго вагався, бо прожив у Вовчанську все життя. Працював тут на аеродромі 30 років, тут могила його коханої. Однак через хворобу більше не може залишатися.
Хворий я. Рак желудка в мене нема, желудок удалений. Мені треба регулярне питання. А я, що я їм? Один, нема нікого. Які комунікації? Сам таганок на таганку, балон і оце так виживав.
Чоловік каже, неодноразово був свідком, коли окупанти вбивали цивільних.
Дрони літають постійно, вже безпощадно. Уже ганяються за людьми, не то що. Раз підлетів, кинув на чоловіка і полетів далі.
Наступна точка – будинок Зої та Віктора. Літня пара довго не хотіла виїжджати, однак Зоя травмувала ноги під час одного з прильотів.
Стрельнуло і одразу втекло. А я упала і лежала, поки Вітька не вийшов з двора, ну, з хати. І не вийшов, і Наташа була. Вони вдвох мене підняли, занесли, положили. І так сумую. Я на вулицю не виходжу взагалі, тому що страшно виходить.
Обстріли тут не вщухають, але виїжджати хочуть не всі.
Домашні штук 30 здорових, і там свиноматки є з маленькими. Поняв?
Так, не пише.
Щоб вивезти. Друг ось поїхав, я зараз вещи його заберу, відвезу в Салтов і вернусь.
9, 8.
Наступну адресу евакуаційники шукали дуже довго. Зв'язку з людьми немає, а вулиці носять старі назви. Коли знайшли, жінка відмовилася виїжджати.
Взагалі, то, що я бачу, це літні люди, які кажуть, що у мене тут коза, в мене корова, 20 поросят, чи в мене тут ще сусіди живуть, і я залишусь. Ну, вони не розуміють, що якщо завтра вони будуть робити цей запит, ми можемо туди не потрапити.
Щойно ми виїхали за межі Вовчанська, як з'явилася інформація про ймовірність перебування диверсійних груп. І насправді, коли ми були ще у центрі міста, було чути, окрім артилерії та дронів, постійні стрілецькі бої.
На мост об'єкт.
За останні декілька днів з десяток поранених цивільних. Волонтери швидко привозять Володимира. Медик ставить діагноз – ампутація пальців. Чоловік каже, окупанти ломилися до його будинку на півночі Вовчанська, а коли не відчинив двері, дістали автомат та почали стріляти.
Я не знаю состояние его пальца. У него сейчас до 3 часов.
Ручку оторвало.
Ну.
Я кажу, відкривайте, то він автоматною очередью шурував по замку. І оце ото.
Вивозять людей цілодобово вже 3 дні. Після обіду ситуація погіршилася. Окупанти почали гатити по евакуаційному шляху, тож одна з груп тривалий час не могла виїхати з міста.
Зараз ризик великий, це пов'язано з обстрілом дороги, яка веде до Вовчанську. І я спілкуюсь з екіпажем, який застряв, машина швидкої допомоги застряла при в'їзді в Вільчу. Тому ми комунікували, знаходили машину, яка її витягне.
Ми були в центрі міста, і я так розумію, що коли ми під'їхали до будинку, над нами висів дрон, і поки ми збирались, було два прильоти.
За словами начальника поліції Харківської області, окупанти використовують тут тактику випаленої землі.
Ворог намагається здійснювати м'ясні штурми, тобто йде перша лінія, загибає, зразу на тіла загиблих йде друга лінія, третя лінія. Це те, що було в Бахмуті, що те, що було в Авдіївці, нічого іншого.
Далі переселенців везуть до Харкова, де реєструють, надають гуманітарну допомогу та за потреби розміщують у гуртожитку. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».